От у нас ще раз питання тиску на Росію: ми можемо тиснути лише на фронті. Раз. Або чинити опір на фронті. Якщо ми говоримо про тиск Російської Федерації, тут не лише фронт в Україні, тут давайте згадаємо африканський напрям, де Росія достатньо потужно спробує наступати на інтереси, в тому числі європейських країн. Десь це отримується, десь, як в випадку з Францією, коли Росія перегнула палицю, це зіграло нам на користь з точки зору зміни позиції Парижу на більш різку підтримку України. Тому що давайте згадаємо 22-й рік, заява "треба зберегти обличчя Путіну", і 24-й рік обговорення готовності посилати французьких військових. І це все відбулося завдяки тому, що Франція, ну, суттєво втратила в своїх інтересах в Африці, а не тому, що щось відбулося в Україні. Так нам пощастило в даному випадку. Тому у нас є єдине, скажімо так, поле бою — це фронт. І можливість в тому числі, ну, чому важливий той же самий Курськ, це відсутність картини перемоги для Путіна. Тому так, утримання Курської області, можливо, ще якісь асиметричні дії, йдеться, я маю на увазі удари там по території Російської Федерації, по ключових об'єктах, так, це можливо. Але з точки зору, припустимо, економічної потужності, ну перепрошую, ми не настільки для Росії були ключовим торгівельним партнером, щоб якісь наші санкції вони були дуже дієвими.